Вітаю вас, малята! Сьогодні мова піде про другий місяць весни – квітень. Цвітень, краснець, лелечник, журчальник, снігогін – так називали місяць наші пращури. Земля вже прокинулась від зимового сну, і в повітрі вітають чудові аромати. Мабуть, за цей карнавал квітів, різноманіття барв наші предки назвали місяць цвітень. Квітень радує теплими днями. Ночі ще прохолодні, а вдень стає тепло. Всюди радісно щебечуть птахи, з'являються перші комахи. Квітень – гарний господар. У цьому місяці розпочинаються польові роботи. Люди працюють на городах, висаджують рослини, працюють в садах, висаджують дерева. Пропоную і вам долучитися до корисних весняних справ. Гарної всім весни!